Академія «Лівого берега» у межах підготовки до старту уже наступного тижня в об'єднаному елітному турнірі ДЮФЛУ ініціювала та провела турнір серед команд 2007 року народження на призи клубу «Лівий берег».
Ну, по-перше, ми вже підійшли до предзмагального етапу, і цей турнір розглядали як вже такий остаточний підготовчий етап до офіційних змагань. І цей турнір для нас був дуже важливий в плані того, щоб ми награвали якісь свої там зв'язки, вимоги там при виконанні стандартних положень, як ми маємо грати в обороні, в атаці. Тобто був такий певний момент навчання. Ще раз хочу подякувати командам, які приїхали, дуже міцні команди, такі навчені, академічні групи, випускний вік, дуже ровні команди, склади дуже міцні, мені дуже сподобалось. І ось з такими командами дуже приємно грати і навчатися.
У дводенних змаганнях взяли участь шість команд: «Лівий берег», «Шахтар», Олімпійський коледж імені Піддубного, «Юність», «Полісся» та ДЮСШ-15. Важливо було зібрати сильний склад учасників, щоб перед стартом чемпіонату вихованці нашої академії та команди-суперниці отримали ігрову практику. Важливо було підбадьорити і мотивувати наших хлопців на вирішальний рік у дитячому футболі. Наступного року вони вже гратимуть у юнацькому або дорослому футболі. Хоча нашій команді не вдалося виграти турнір, плануємо і надалі проводити подібні змагання на нашій інфраструктурі для академічних вікових груп перед стартом чемпіонатів України.
Тренер сказав, що тільки перемога. Наш план — займати тільки перші місця і готуватися вже до дорослого футболу. А для цього потрібні тільки перемоги.
Шість команд були розподілені на дві групи. У перший ігровий день кожна з них провела по дві гри. У другий день турніру команди, які посіли треті місця у групах, зіграли між собою. Перші та другі місця в групах визначили пари фіналістів та такі, які зіграють у матчі за третє місце. У підсумку в цікавому матчі за бронзу у другий ігровий день ДЮСШ-15 обіграла суперників із коледжу імені Піддубного 3-2, а в фіналі «Шахтар» та «Полісся» зіграли в суху нічию і лише в серії після матчевих пенальті донеччани вирвали перемогу.
Турнір був дуже важливим, тому що ми підготуємося до України. Була дуже хороша нагрузка. Ми добре, я вважаю, справилися з цим турніром. Да, програли, ну нічого, далі більше.
Найскладніший матч це був для нас фінал, хоч ми грали з Поліссям в групі і перемогли з рахунком 5-0, але там теж не легко було. Можливо, рахунок матчу не відображав всієї ті ситуації, яка була на футбольному полі. Тому вони добре налаштувалися на нас у фінальній грі. Трошки десь в нас щось не виходило, десь фізично ми ще не на тому рівні. Такий матч получився дуже Емоційний, справжній фінал, так можна сказати.
Цікаво, що кіпер «Шахтаря» відбив усі три 11-метрових.
Ну, Артем добре себе зарекомендував на тренуваннях в 11-метрових ударах, тому ми в ньому були впевнені, що він свою роботу зробить, і сьогодні в нього це вийшло, і ми йому дуже вдячні за це.
Під час церемонії нагородження найкращі гравці отримали індивідуальні призи з рук президента «Лівого берега» Миколи Лавренка.
Найскладніший матч, напевно, було з «Шахтарем», коли 4-2 ми програли. Розпочали гарно, але не перемогли. Потім один момент я змарнував, і так вийшло, що <laughs> отримали три і все.
Команди отримали пам'ятні дипломи, а призери – медалі та кубки.
По-перше, хочу подякувати нашим воїнам ЗСУ за таку можливість приймати участь в турнірах, грати в футбол. Хочу побажати їм натхнення в першу чергу і щоб всі повернулись живими і здоровими. Організаторам дуже велике дякую, дуже емоційні ігри, турнір такий гарний, склад команд підібрався дуже рівний, дуже цікаві ігри були, тому всім дякую за змагання і сподіваємось на наступні запрошення. Дякую.
Ми розглядали цей турнір як підготовку до чемпіонату України. Грає по 2007 року, у нас були задіяні хлопці 2008 року, тому що практично і багато було гравців на перегляді. Тому що, грає з другими клубами, ми столкнулися з тим, що ці команди були зіграні. Ми преслідували трошки другу ціль. Ми не дивилися на результати матчів, ми більше дивилися на структуру нашої гри і на грання складу. Тому що все попереду, ми руки не складаємо і будемо працювати далі.
Для нас це теж один із етапів підготовки до чемпіонату, тому ми побачили, на якому рівні ми зараз тут знаходимось, над чим нам треба працювати далі, що в нас виходить. Тому в цілому ми маємо дуже багато інформації для себе, що нам робити далі.
Саме головне, що всі хлопці отримали ігрову практику і вони зрозуміли в цих іграх, до чого треба тягнутися, до чого треба йти.